І на даний час ми вивчаємо це питання і аналізуємо.
Скажіть, будь ласка, як швидко відео з місця вбивства потрапило в мережу? Була інформація, що вперше воно з'явилося на російських сайтах. Хто мав доступ до цього відео, чи буде проведено службове розслідування?
<clears throat> Дивіться, ми так, як і ви побачили це відео в телеграм-каналі, вже підготовлений матеріал на внесення відомості до ЄРДР з приводу того, що несанкціонована була витічка цієї інформації в телеграм-канал, і в рамках цього провадження, яке буде розслідуватися окремо, також буде надана оцінка діям тієї людини, яка, можливо, і зробила цей витік цієї інформації.
А чи встановлено, з якої камери саме це знімалося, з камери спостереження?
Встановлено, з якої камери, але я би не хотів сказати, з якої саме.
А от з приводу камер спостереження, чи вдалося, можливо, вже якось скласти план, ну, тобто шляхи відходу нападника?
Ми працюємо в цьому напрямку, і, як я сказав раніше, ми проінформуємо суспільство, ми зацікавлені в тому, щоб встановити істину, і суспільство дізналося, чому, за яких обставин, з якими мотивами дана особа вчинила даний злочин.
А він пішки покидав місце злочину чи на якомусь транспорті?
Дивіться, я би хотів, щоб ви віднеслись з розумінням до того, що зараз на зараз відбувається. Відбувається те, що збирається орган досудового розслідування, оперативним підрозділом, збираються ті докази по частинах, які складаються в єдине, з метою саме затримання злочинця, який вчинив цей злочин. Будь-яка інформація, яка є зайвою наразі і є важливою для досудового розслідування, ми не можемо її розповсюджувати, тому що це допоможе точно злочинцю, тому що він буде знати про напрямки нашого руху по документуванню цього злочину. Тому ми видаємо ту інформацію, яка сьогодні вже відома і не зашкодить досудовому розслідуванню.
Звичайно, але якщо можете, ну, у нас будуть запитання, на які можете відповідати. З приводу зброї, чи вже відомо, з якої зброї стріляли?
Можу зазначити, що стріляли з вогнепальної короткоствольної зброї. Все. Тільки це я можу зазначити.
На даний час не встановлено вогнепальна зброя.
Це професіонал чи
Ми досліджуємо, ми вивчаємо, ми спрямували сили для того, щоб встановити саме особу стрільця. На даний час особа стрільця не встановлена.
Чи можете розповісти, куди саме стріляли? Так, бо було кілька пострілів, чи всі.
Ми на даний час розуміємо, що було близько 8 пострілів.
В яку частину тіла?
Не знаю, звідки у вас ця інформація.
Ну, була в соцмережі, тому ми перевіряємо.
В соцмережах була інформація про здійснення 8 пострілів, так воно десь ми розуміємо, що і було.
Потім РБК Україна послалась на джерела в правоохоронних органах про 7 гільз.
З приводу мотивів, скажіть, так, зважаючи на те, що рік тому було також резонансне вбивство Ірини Фаріон, чи можуть бути ці два вбивства якось пов'язані і мотиви це з політичних, можливо, діяльності, так, чи вбачаєте тут російський слід?
З приводу вбивства Ірини Фаріон у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які б пов'язували всі два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід. Хочу від себе зазначити, що досудове розслідування здійснюється слідчим управлінням поліції, процесуальне керівництво забезпечує Львівська обласна прокуратура, групу прокурорів очолюю особисто я. Справа перебуває на постійному контролі генерального прокурора, відповідає кожну годину про ті слідчі дії, які виконані. В принципі, вся інформація, яка є, яка збирається, вона акумулюється всіми органами, які знають про це. Тому наразі ми інформуємо вас тільки про ті зібрані матеріали, ті докази, які можливо вам повідомити.
Оце фото, що поширило.
Скільки версій розглядають?
На даний час ми розглядаємо багато версій, ми прокоментуємо і дамо чітку інформацію.
Це фото, що поширило в соцмережах цього кур'єра, це головний підозрюваний, так?
Я не бачу цих соцмереж, я даю інформацію вам,
Кур'єр, який їхав на велосипеді чи на чому.
Перевіримо.
за яку відповідаю і несу персональну відповідальність.
А можливо, можете дати орієнтування, так, кого розшукують, я не знаю, там вік, приблизно ріст, колір волосся.
На даний час ми яку інформацію могли надати, ми вже її надали.
Тобто про Глову ви також офіційно нічого не кажете, що це був кур'єр і так далі.
Ми встановлюємо на даний час особу, яка мала ззовні схожий одяг, яка була в шоломі, яка попередньо може бути причетна до вчинення злочину. Це ту інформацію, яку ми надаємо.
Чи є у вас останнє запитання, інформація, тобто він діяв самостійно, чи, можливо, це була якась група організована, чи приблизно?
На даний час у нас ця інформація опрацьовується, ця інформація, ми вийдемо ще з інформуванням суспільства і цю інформацію більш детально надамо, яка буде встановлена.
З огляду на те, що в телеграм-канал з'являється дуже багато інформації, яка не є перевіреною, і ви потім на неї так само і ссилаєтеся, і все інше.
Ні, ми вас запитуємо.
Тому ми і вам і кажемо, що ми можемо коментувати саме те, що на сьогоднішній день відомо, достеменно, ми можемо це підтвердити так чи інакше. Інформація, про яку ви кажете, вона на сьогоднішній день перевіряється, але ми не можемо достеменно зазначити неї. Дякую.
І я би ще на сам кінець хотів зауважити, що цю інформацію, яку ми ділимося з вами, вона є офіційною і як сказав ваш колега, там соцмереж, можливо, воно десь є і неправдиве. Давайте керуватися тією інформацією, що ми надаємо, і суспільство буде знати правду, і відповідальність особу все-таки ми зможемо притягнути до відповідальності.
Ще начальник головного управління розвідки Кирило Буданов назвав це вбивство ворожим, що були ворожі постріли. А чи вбачаєте ви, ну, я так розумію, що він вбачає російський слід, чи вже є якісь, можливо, зачіпки?
Як сказав мій колега, що ми досліджуємо багато версій, в тому числі російський слід.
Ця версія також не виключається, вона перевіряється.
І ще останнє запитання, скажіть, от я так розумію, що пан Андрій вийшов з дому, так? Тобто в нього в такий час він, можливо, регулярно кудись йшов, і тому нападник знав, що він буде в цей час рухатися цією вулицею. Щось відомо, от куди він прямував?
Маршрут потерпілого вивчається, і попередні його дні вивчаються в рамках кримінального провадження, поки не будемо коментувати.
Ні.
Даний злочин є дуже викликав суспільний резонанс. Він перебуває на контролі як голови Національної поліції, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України, генерального прокурора. Докладемо всіх зусиль, щоб особу, яка вчинила злочин, притягнути до відповідальності. Щиро вам дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.